Ще кілька днів тому їдальню в неврологічному відділенні Чернігівської лікарні номер три прикрашали картини з квітами та фруктами. Сьогодні тут можна побачити лише голі стіни з цвяхами. Полотна вкрали троє невідомих чоловіків в медичних масках, які проникли в лікарню під виглядом відвідувачів.
Они срезали картины, вытащили из рамки, срезали картины из основания и, скорее всего, под куртку э, спрятали и вышли. Втихаря, будем так говорить, что практически их никто не видел. Только со спины видела одна женщина.
Єдиною, хто бачив злодіїв хоча б зі спини, була буфетниця Людмила. Під час інциденту жінка саме мила посуд в сусідньому приміщенні, коли почула гуркіт у їдальні.
Что я видела, что три мужчины вот там меня сели, присели и сидели, а потом выбежали с отделения, одеты в черных куртках и в черных шапочках. Два таких немаленьких. И больше ничего я не видела. Я изначально не поняла, что произошло.
Злодії добре все прорахували, прийшли близько п'ятої вечора, коли на дворі вже було темно. В їдальні світло не вмикали. Вони добре знали, що охорона лікарні ще не заступила на зміну, а у відділенні самі жінки.
Піднявся крик, я вийшла з свого кабінету, ми намагалися їх наздогнати, але ж, розумієте, три дорослих чоловіка і маленька роздатчиця, вона не могла їх, звичайно, затримати.
Поцупивши картини, злодії швидко втекли, проте вже за п'ять днів повернулися. Цього разу в гінекологічне відділення. Там теж вкрали картину. Намагалися зрізати полотна і в терапії, але там їх злякали співробітники. Коли картини вкрали, медпрацівники вирішили дізнатися, скільки ж коштують вкрадені полотна.
Ці всі картини були написані масляною фарбою на полотні і були подарені нам радіоприборним заводом. Ці картини дійсно коштовні, тому що вони були ще подарені нам в вісімдесяті роки, і вони зараз дійсно мають цінність.
В интернете, значит, э, смотрели, что есть наподобие таких картин ориентировочная сумма до пяти тысяч гривен.
Викрадачів картин вже шукають правоохоронці. Поліцейські опитують свідків події, намагаються встановити особи злодіїв.
Даний факт був зафіксований, відомості внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками частини першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, це крадіжка. Максимальна санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до трьох років.
Викрадені картини висіли на стінах лікарні майже тридцять років. Сьогодні ні в їдальнях, ні в холах жодного полотна. Ті, що не вкрали злодії, медики повиносили з легкодоступних приміщень. Тепер картини висять у різних кабінетах під замками.